Моє ім'я Поліна, і мені 5 років, і я українка. У рідному місті Запоріжжя я ходила у дитячий садок і мала багато друзів, але почалась війна. І ось вже рік я живу в Італії, у місті Флоренція. Тут дуже гарне місто з красивою природою і добрими людьми. Всі люди на землі хочуть миру, особливо ми, українці. Я потроху вивчаю мову. До вашої уваги вірш Ріти Сабатіні "Мир" українською та італійською. Ми хочемо миру в кожній країні. Ми хочемо миру і простягнути рук. Ми скоро будемо ходити, несучи мир усьому світі. Ми скажемо всім народу землі. Ми хочемо миру, а не війни. Vogliamo la pace in ogni paese, vogliamo la pace e le mani tese. Presto facciamo un giro tondo, portando la pace in tutto il mondo. Presto chiediamo a tutti i popoli della terra che vogliamo la pace e non la guerra.